Ну, там були більш практичні моменти, наприклад, з, скажімо так, там планували переглянути трошки умови роботи Сахалін один, Сахалін два, оці проекти, де якраз і Shell, ну, іноземні компанії були задіяні.
Угу. Угу.
І ці, ну, щоб можна було цим компаніям або продовжувати нормально, або вийти нормально з цих проєктів, ну, якісь, ну, вирішити реальні проблеми компаній.
Продати нормально. Ну, з продажами ми, до речі, бачимо проблему, яку, в яку Лукойл потрапив, тому що там ввели санкції. У Лукойла була досить велика мережа із, е, своїх підприємств заправок, заправок в Європі, там, в Сполучених Штатах навіть. І вони не можуть продати нікому. Були плани продати Ганвору, а воно, виявляється, американці просто заблокували, і вони тепер там ходять, не знають, що, що з цим всім робити добром.
Ну, коли ми говорили про те, що як себе буде поводити Трамп, ну, ми побачили спочатку таке, е, ніби як загравання. Так? І це побоювання було не тільки в Україні, це було побоювання і в європейських наших партнерів, і в тому числі в Сполучених Штатах.
Ні, ну...
Але потім з часом ми бачимо, що все-таки американські видобувні компанії ближче Трампу, ніж російські.